Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про емоційне вигорання волонтерів під час війни. В гостях нашої студії представниця коаліції Дніпропетровщина тринадцять двадцять п'ять та благодійного фонду «Об'єднуємось ми з України» Альона Маленик.
Доброго дня.
Представниця коаліції Дніпропетровщина тринадцять двадцять п'ять та благодійної організації «Благодійний фонд Департамент добрих справ» Валерія Шепіль. Та представниця громадської організації «Кризова психологічна допомога у Дніпрі та Дніпропетровській області» Валерія Пригожина. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані волонтерки, до вас, напевно, перше питання. Протягом якого часу ви займаєтесь волонтерством? Будь ласка, з вас почнемо.
Доброго дня. Так, займаємося волонтерством з двадцять п'ятого липня. Починали вже на другий день війни, тому що з'явилося дуже багато тимчасово переміщених осіб, які
двадцять п'ятого лютого, так?
так, двадцять п'ятого лютого, які потребували їжі, верхнього одягу, усіх самих необхідних першожиттєвих, ну, якихось речей. Тому вже півтора роки працюємо, намагаємось.
Пані Валерія, коли ви стали на шлях волонтерства?
А, Ну, в мене був перший досвід мій там з дві тисячі чотирнадцятого року, коли в- взагалі війна почалась. І потім там були там, е, ну, дуже активні дії, дуже багато волонтерів тоді з'явилось. І взагалі я вважаю, що от тоді у нас дуже мощ-, мощний рух волонтерський з'явився. А потім все там затихло, і ми перейшли до інших справ. М, В мене багато друзів, які волонто-, в-, волонтерили все, все це, м,
Весь час, так.
<laughs> весь цей час, так, вибачаюсь. А, е, і працювали також з по мирному населенню, там, е, багать-, багато з онкобольними, е, дітьми. Ну і, а вже ж з двадцять п'ятого лютого ми всі піднялись як, як, як один і почали працювати. І, ну, і досі це робимо.
Ваш досвід достатньо великий, місія достатньо велика. От якщо порівняти волонтерство у чотирнадцятому році і зараз, яка відмінність і в чому, в чому різниця?
А, ну, на мою думку, зараз вже більш досвідчені, що, ну, якось так, тому що вже багато хто знали, що робити, куди треба біжати, що діяти. І а, більш організовано це було, на мій погляд, на мій погляд. І, ну, от, і це термін, от, який все це проходить зараз, це набагато більше час, чим було в дві тисячі чотирнадцятому році. Там, как би, ну, а вже ж, були б волонтери, які, які весь цей час приділяли увагу і воякам, які були там на фронті. Ну, все ж таки, очень, дуже багато людей припинили діяльність волонтерську.
Багато, дуже багато.
І от тільки зараз вони почали це знов.
А якщо порівняти, тоді було складніше чи простіше?
На мій погляд, зараз складніше, тому що це тривалий час діється, і а, іноді руки опускаються, як то кажуть. І а, ну, потім розумієш, що наші хлопці там двадцять чотири на сім, і а, дуже багато, без ротації, без відпусток. І ти розумієш, що ти не маєш права опускати руки і щось прекращати, щось робити. І це дуже мотив, мотивує, так, так.
Так само розраховують на допомогу двадцять чотири на сім, так. Пані Альоно, скажіть, будь ласка, поділіться своїм досвідом, як і з чим зараз складно от саме волонтер, волонтерам.
Ну, саме головне, на мою думку, це кошти. Кошти, які були на початку війни і зараз. Люди мало донатять, люди вже, як на мою думку, трохи як послабились. Також дійсно є великий ресурс людський, який дійсно наразі він взагалі, як то кажуть, вичерпався. І дуже багато волонтерів, які починали з нами там волонтерити в лютому місяці, наразі вже втомились, як правильно кажуть, емоційне вигорання. Це всі,
Що ви відчуваєте в цей момент, коли ви бачите, що допомога майже не надходить, не йде, люди менше донатять, люди менше почали підтримувати? Що саме ви, як волонтерка, відчуваєте?
звісно, це біль. Біль і насамперед відчуваєш те, що ти не якийсь там всемогутній, не можеш допомогти всім тим людям, які до тебе звертаються за допомогою. Але дійсно, взагалі це така тема А ти постійно знаходишся з людьми в емоційному контакті дуже близькому, ти переживаєш з ними весь цей біль. І це неможливо тримати якось там в собі. Для, ну, для цього і потрібні колеги, які допомагають. Ти бачиш, як люди волонтерять разом з тобою. Це бо набагато легше.
Так.
Вибачте, я переб'ю, але для цього потрібні психологи.
Так, пані Валерія.
<laughs> Якщо ви відчуваєте, що ви вже не справляєтеся з тим болем, з тими емоційними реакціями, то треба йти до спеціалістів, які можуть цьому допомогти.
Так. Так, звісно.
Ну, колеги, це чудово, але в якийсь момент ми розуміємо, що колеги вже не вивозять, бо вони такі самі, як і ви.
Да, бо є професійні які люди, які дійсно можуть в цьому випадку допомогти. Пані Валерія, от розкажіть, будь ла- будь ласка, про випадки вигорання, з якими звертались до вас.
Мгм. <clears throat> Ну, я хочу сказати, що в нас, мабуть, майже немає волонтерів зараз, які б не стикнулися з цією проблемою. Е, ще більше, ну, навіть я не можу сказати, що, е, з ким складніше, з тими, хто починав працювати в чотирнадцятому році, чи з тими, хто ринулися от зараз. <clears throat> Бо, можливо, ті, хто починав в чотирнадцятому, ті змогли зрозуміти, що якщо вони не будуть приділяти цьому увагу, якщо вони не будуть робити якісь такі профілактич-, профілактичні заходи, то, ну, ця історія дуже швидко закінчиться. Е, дуже часто наші волонтери біжать спринт. Да? Я зараз викладуся максимально, я не буду їсти, я буду забивати спати, я буду віддаватися весь, а потім нічого не залишається.
Так, так.
А в нас не спринт, в нас марафон, і ми навіть не знаємо, наскільки, може це ми дважди марафон. Ми не знаємо, коли закінчиться це. Тому дуже важливо приділяти увагу, ну, таким дуже простим речам, турботі про себе, не віддаватися максимально, е, мати режим дня, мати режим, е, сну, мати режим, е, харчування, да.
Харчування і тому відпочинку, так.
І, <laughs> да, да, вибачте, я буду казати оці такі дурацькі речі.
Але такі потрібні в цей час, бо саме це гостра тема.
Да.
Багато волонтерів, зараз не знаєш такої людини, яка б хоч чимось не допомагала і не волонтерила. Ми цивільні, ми всі об'єднуємось, допомагаємо.
Я хочу сказати, що дуже важливо, можливо, щоб ті люди, які більш досвідчені, наприклад, керівники організацій, приділяли цьому увагу. І якщо вони бачать, що людина працює зранку до ночі, просто треба зупиняти її, просто треба, а, обмежувати у часі, треба організовувати якісь заходи для профілактики цього вигорання, бо, ну, <clears throat> має бути якийсь дорослий, який може подбати про таку дитину, яка трошки загналася.
А ті волонтери, які, ну, працюють довго, вони вже самі виросли, самі стали такими дорослими, які можуть подбати про себе, і це найвищий пілотаж, я б сказала.
Так, і волонтерам, певно, теж потрібна ротація. Бо так.
Волонтерам потрібна ротація, і волонтери-психологи також вигорають, <laughs> я вам скажу.
Так, так.
Це також проблема, і про них також треба дбати.
Дбати.
Дбати. Пані Валерія, в які ви моменти відчуваєте вигорання? Вже скільки років ви волонтерите? От який саме момент наступає, що ви розумієте, що все, далі не потягну?
<clears throat> Ну, в мене таких моментів, що далі не потягну, не було ще, <laughs> на щастя.
Але емоційне оце,
<clears throat> Емоційно, ну так, відчуваєш дуже сильну втому, дуже, ну, от бувають там дні, коли ти не можеш, як то кажуть, зібрати себе докупи і, ну, в якійсь прострації перебуваєш, ти розумієш, що тобі треба зробити багато чого, але ти абсолютно нічого не можеш зробити. От е, е, якийсь такий дисонанс між...
що ви робите в цей момент? Як ви адаптуєтеся і працюєте далі?
<clears throat> Ну, е,
Чи звертаєтесь за якоюсь підтримкою? Можливо, родина, можливо, психотерапевти, психологи?
ну, а вже ж родина, а вже ж друзі, а вже ж якась зміна, зміна ем, того, що робиш. Наприклад, ну, от зараз багато і для волонтерів у тому числі є можливості, наприклад, поміняти щось в своєму житті, наприклад, поміняти професію. І от я там приймала участь в гранті для волонтерів по обученню в ай ті-сфері, і от зараз обучаюсь. Це дуже допомагає, тому що дуже відволікає від того, що робиш зараз. І, ну, на, на мій погляд, це мені реально дуже допомагає.
Пані Альоно, де і в чому ви знаходите вихід?
Ну, як і сказала моя колега, це дійсно сім'я, тому що ближче, чим твоя родина, нема нікого, твої діти, твій чоловік. Також, да, зміна якихось обставин, це виїзди на природу, можливо, там прогулянки по місту, бо місто у нас дуже гарне. Та й колеги також допомагають.
Окрім волонтерства, ви ж, певно, ще кимось працюєте, ви ще мами, родина на вас. Скажіть.
Так, дійсно, у мене два сина, два хлопчики.
Так.
Е, це дуже тяжко, особливо з тим, що на протязі всієї війни це онлайн, е, школа. Це взагалі, е, дуже-дуже важко.
Так.
Коли ти це цілий день, м, знаходишся десь в бігах, бігаєш, їздиш, щось дістаєш, тоді ти приходиш додому, а тебе чекає дитина, яка каже: мама, треба вивчити уроки чи приготувати.
Мама, приділи й мені увагу, так.
<clears throat> Та, так, так, не вистачає <clears throat> часу на своїх дітей. І це треба теж якось враховувати, розділяти якось волонтерство та сімейне життя, тому що це дуже важко.
Як то кажуть, чому такий короткий день, да? Нічого не встигаєш, так.
Ні, це дуже важко, тому що ти приходиш додому, а телефон в тебе не замовкає. Люди дзвонять, дзвонять і дзвонять. І насправді важко розділити волонтерство і сім'ю.
Пані Валерія, ось до вас якраз питання, якими будуть, можуть бути наслідки, якщо не припинити це, не діяти як при емоційному вигоранні правильно, не переключитися? Що може бути далі?
Ну, я хочу сказати, що наслідки можуть бути дуже серйозні, починаючи від якихось захворювань, бо, наприклад, усі хронічні захворювання можуть загострюватися, можуть з'являтися нові захворювання. Іноді, знаєте, наш організм каже досить, і він ставить крапку замість вашої голови, да, <laughs> яка не справляється, і ви можете там попасти до лікарні, наприклад, або якась така досить серйозна хвороба може статися для того, щоб вас трошки зупинити. Це перше, але я хочу сказати, що ну, після чотирнадцятого року ми маємо досвід, що ну, наші волонтери, які так були дуже активні, віддавали себе всього, ну, вони просто померли, бо вони не витримали цього навантаження. Не хочу нікого лякати, прям в прямому серці, в сенсі померли як людина, не як волонтер.
Померли в прямому сенсі? Так.
Бо це навантаження було занадте. І тому зараз, наприклад, коли ми, коли ми працюємо в нашій організації, ми прямо попереджаємо, що ми не працюємо ну, з такими там важкими темами, там більше, ніж два рази на тиждень, наприклад, по чотири години. Ми просто забороняємо нашим спеціалістам виходити і працювати, бо наслідки можуть бути дуже трагічні. Всі наші спеціалісти мають можливість отримати індивідуальну психологічну допомогу. Всі отримують в нас там група психологічної підтримки, супервізійна група. Саме для того, щоб мати можливість трошки розгрузитися. І, ну, бо ці історії, я думаю, ну, що всі волонтери стикаються з тим, що ті історії, які вони чують, ну, з, з якими вони стикаються, вони надважкі.
Пропускають через себе, так.
А ми переживаємо все рівно їх всередині себе. І треба хтось, да, хтось, хто їх розділить разом з вами.
Дійсно, разом з людьми.
Так. Пані Валерія, тоді які ж існують методи допомоги волонтерам, що вигорають? От, можливо, ключові такі назвете, якими можуть, які можуть допомогти всім, хто нас дивиться і хто волонтерить, продовжує волонтерити, вигорає і не зупиняється.
Ну, я б спочатку трошки сказала про такі признаки, да, вигорання.
Угу, угу.
Якщо ви відчуваєте, що ніхто крім мене, от тільки я і більше ніхто, якщо я не візьму зараз слухавку, то весь світ просто <laughs> рухне, да.
Рухне, так.
Ну, це ознаки вигорання. Бо, ну, дивіться, ну, точно ви не одна в цьому світі, да? <laughs> Точно є ще інші волонтери.
Ми думаємо, що так.
Це дуже допомагає нам відчути свою якусь таку міць, це дуже допомагає нам, е, свою самооцінку підвищити.
Так, відчувати себе сильнішою, да.
Дійсно, да, відчувати себе, е, ну, дуже допоміжним для інших.
Потрібнішою, так.
Це важливо. Я навіть деяким людям кажу, підіть поволонтерте, бо це вам допоможе відчути себе таким більш спроможним. Це така, е, гарна, презентабельна сторона цієї медалі. Да? А оця інша сторона, що ніхто крім мене, да? От тільки ви це відчуваєте, це ознака, що все, треба трошки зупинитися. Е, треба, ну, робити дуже такі прості речі. А, не забувати спати, ну, як я вже казала, не забувати їсти, мати виділений час для, м, відпочинку. Е, зараз я хочу сказати, ну, ми всі, все населення України перебуває в таких надважких умовах, коли ми маємо дефіцит гарних новин, коли ми маємо, е, ну, дуже багато стресу, який впливає на нас, ми навіть ще не знаємо, наскільки впливає. Тому нам треба прям приділяти особливу увагу для того, щоб створювати для себе позитивні емоції, створювати для себе можливість відпочити, створювати для себе можливість переключитися. Це прям, ну, треба на рівні там запланувати собі робити, не забувати про вихідні. Ну, це, знаєте, ну, <laughs> тільки один вихідний, а потім, та що я без вихідного не зможу, я там тут працюю на роботі, а тут я в вихідні, я волонтерю.
Це дуже важко, так.
Ні, треба залишати час для того, щоб відпочивати. Це звучить дуже непопулярно. Да? Це звучить, що як це так, під час війни там хлопці в окопах, а ми тут відпочиваємо і радіємо. Але якщо ми це не будемо робити, то хлопцям не буде кому допомагати.
Так.
Тому зараз закладаємо цей фундамент відпочинку і нормальної організації для себе, для свого організму емоційного стану, аби на потім вас ще вистачило і ви ще несли користь.
Ви мусите відчувати, що ви не віддаєте в себе всього, да? Ви не відриваєте від сім'ї, не від-, ви не відриваєте від близьких там друзів, ви віддаєте тільки надлишок. Ви, ви в сім'ї з друзями виробили цей надлишок, і волонтерство цей надлишок віддали.
Так треба навчитися. <laughs>
Пані Альоно, обіцяйте з сьогоднішнього дня вчитись і використовувати ці рекомендації, бо вони дуже необхідні.
Так, так, треба пам'ятати, що в мене немає якихось надздібностей і що треба приділяти час
Так. Всі
Ви, ви, ви
собі та
ми люди.
проста
родині.
Це неможливо.
людина.
Да.
Дякую вам. Дякую за ці чудові рекомендації, дякую, що поділились своїм досвідом. Він дуже необхідний в наш час, а ще необхідніша ваша місія, але її треба берегти, до неї треба ставитись відповідально, до волонтерства. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Нагадую, ми сьогодні говорили про емоційне вигорання волонтерів під час війни. В гостях нашої студії були представниця коаліції Дніпропетровщина тринадцять двадцять п'ять та благодійного фонду «Об'єднуємось, ми з України» Альона Маленик, представниця коаліції Дніпропетровщина тринадцять двадцять п'ять та благодійної організації «Благодійний фонд Департамент добрих справ» Валерія Шепіль та представниця громадської організації «Кризова психологічна допомога у Дніпрі та Дніпропетровській області» Валерія Пригожина. Дякую вам.
Дякую вам.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова.
Дякую вам.
Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».